Привіт усім. Радий вас бачити.
У вас були гарні вихідні?
Ваша администрация предоставит Украине ракеты большой дальности, там «Томагавк». Это что-то? Вы это не рассматриваете?
Ні, не зовсім.
Я ніколи не встановлюю дедлайни. Я роблю те, що роблю, але не встановлюю, чи це Венесуела, чи щось інше. Я цього не встановлюю. Це як, це як так, але моє питання було.
Пане президенте, це неправда, що ви прийняли рішення про удари в Венесуелі? Чи є реальні плани щодо цих ударів у найближчому майбутньому?
Та ну як я можу відповісти на таке питання? Чи є плани на удар по Венесуелі? Хто б таке сказав? Припустимо, що є. Чи сказав би я це вам на... У нас є дуже секретні плани. Ну хто б таке сказав? Ви знаєте, яке це питання? Подивимось, що станеться з Венесуелою. Венесуела надіслала нам тисячі і тисячі, сотні тисяч людей з в'язниць, з психіатричних лікарень, наркоманів, і так само зробили інші країни. Це погано. Я маю на увазі, інші країни теж це зробили, тому що нами керували дуже дурні люди. Дуже, дуже дурні люди. Байден був найгіршим президентом в історії нашої країни. У нас були відкриті кордони, і багато країн, Конго, багато країн, вони відправляли своїх в'язнів.
Вони відправили в'язнів, вони відправили наркоторговців, вони відправили наркозалежних.
Вони відправляли будь-кого. Будь-кого, кого не хотіли, вони відправляли через нашу країну. І е-е, Венесуела була одним з найгірших порушників. Я вважаю, що це найважливіше рішення, одне з найважливіших рішень в історії нашої країни. Тому що без тарифів, без можливості використовувати тарифи вільно, відкрито і, і в усіх відношеннях ми дійсно дуже постраждали б з точки зору національної безпеки. Національна безпека нашої країни під загрозою. Це найбільше, я думаю, це одне з найбільших рішень в історії Верховного суду. Інші країни використовують тарифи проти нас. Якби ми не могли відкрито і вільно використовувати тарифи проти них, я наведу вам приклад. Китай, це було б катастрофою для світу.
І е, я зміг вирішити це дуже швидко і дуже легко, тому що зміг використати тарифи. Це повна національна безпека і економічне здоров'я також є частиною національної безпеки, до речі. Але без тарифів наша країна була б у великій небезпеці.
Ні, я так не думаю, тому що не хочу привертати багато уваги до себе. Це не про мене, це про нашу країну. Я поїду до Майамі, щоб виступити з промовою перед великою групою людей у Майамі. Ось і все. Я дуже хотів поїхати. Я просто не хочу робити нічого, що відволікло б від важливості цього рішення.
І якщо у нас немає тарифів, у нас немає національної безпеки. І решта світу сміялася б з нас, тому що вони використовували тарифи проти нас протягом багатьох років і користувалися нами. І ви бачите, що сталося. Ми стали багатими. Наш фондовий ринок досяг рекордного рівня. Що у п'ятницю? Рекордний максимум. Він досяг сорока восьми рекордних максимумів за мій термін. І велика частина цього завдяки тарифам і нашим хорошим торговельним угодам.
І, до речі, ми повернули трьох заручників. Вони, знаєте, заручники були так сумно. Ми говоримо про тіла, які люди називають заручниками, але не знаю, як би ви їх назвали. Я говорив з батьками. Ми отримали нейтру, знаєте, з Нью-Йорка і Сполучених Штатів. І я говорив з цим батьками, і, і вони в одному сенсі раді, але в іншому сенсі, очевидно, це не дуже добре. Але ми дуже раді, що це зробили. У нас є три, сьогодні ми повернули три тіла, і ми шукаємо решту тіл.